Так.
Туди можна не по.
Камради, всім привіт.
Привіт, коротше. Приїхали на розвідку на нове поле. Будемо зараз складати прибори і ходити шукати монетоси. О. Це все.
Капітан очевидність.
Це все. Та ти замахав, блін. Та далі оригінальна футболка. Її купиш у десятому класі, во, блін.
Ну, коротше, сьогодні ми багато говорити не будемо, бо побухали вночі. І хреново нам. Ну, мені. Коротше, всім приємного перегляду. Будемо шукати монети.
Все, папа.
І так, камради, подарувала мені Аська першу монетку. От такий от гарний момент. Не знаю, що це за монетка. Зараз буду знати. Трошки відтерти. Походу, вбитий крейцер. Так, це вбитий один крейцер. Ай, впала. Тисяча якогось там року. Ну що, перша монетка є. З почином. Будемо бігати далі.
Фух, так, камради, трошки походив по полю. І є перша находка. Це шмурдяка. Колечко. Алюмінієве. Напевно, скоріш за все. О, жесть. Сердечко. Ну, це, це любили солдати робити в Першу світову, я так думаю. Такі колечка. Алюмінієві там, роки війни, ще щось. Ну, приємно. Продовжуємо далі.
Є, друзі, ще один сигнал. Зараз ми його викопаємо. Ах, невдача. Кусок заліза.
І нарешті, камради, настав цей момент. Перший монетос. Ось він. Зараз мій метод чистки. Напевно, совєтік. Та, совєтік. Погано видно. Коротше, потім відмию коробочку його.
Ну що, камради, <clears throat> зловив я сигнал такий трошки глибокий, але чіткий, викопав, почув отакий от приємний для вух дзвон. І є! Ось вона. Ось. Монетка. Ах, і знову вбита, і знову походу крейцер. От така от монетка. Секунду. Опа. Така от монетка. Здається, крейцер. Так, це один крейцер. Може вам видно, не знаю, чи видно, але це один крейцер. Ну що, на полі монетки є. <laughs> Розвідка продовжується. Йдемо далі. Ну що, пацани, підняв мій камрад такий от амулет черняхівський. Як там казав, амулет ложечка?
Ну, ж без вушка.
На жаль, без вушка. Прикольна штука.
І знову цей приємний момент. Є ще один монетос. Який був зверху, але я його не замітив. Ось він такий весь сухий від палючого сонця. Да. Це у нас, ну, один гелер. Коротше, потім буде фотка. тисяча дев'ятсот перший рік. Ось так то. Фух. Жара страшна. Ех. Так, змінили ми поле, зробили дислокацію, так як на тому було глухо. Там чуть-чуть далі біля дороги автомобіль, копмобіль наш. Піку-піку і є монетос. Ось він. Він такий хтивий сигнал. Опа-опа. Хм, цікаво. А, понятно. Чому воно пробивало так? Підчистимо.
Пробивало так. Хто стикався з цими гелерами, типу цинковий сплав, чи як їх там. Ну, коротше, злосна штука. От. Ну, ідемо далі.
О, дивіться, яку мій камрад фібулу дьорнув.
Фібуліще. Пару метрів від машини відійшли тільки.
Це не просто фібула, це здоровенна фібула.
Збалансував прибор, пару кроків, другий сигнал і.
От від машини відійшли.
Так, і намаєш тобі.
Так, давай, поділися враженнями.
Привіт. Ось це вона, фібуліще.
Здорова хрень.
Ну.
Коротше, народ, дивіться отако. Покажемо вам. Знайшли ми отаку косу. Давніше звернули увагу, пішли сюди, глянули, була тут кераміка.
Весною.
Попадалась така, попалось пару речей по Київській Русі. І от тепер вискочила така от ще фібула.
Фібуліще.
Так, як нам сказав наш досвідчений камрад, це республіканська фібула. Орієнт, ну, при походу. Тобто тут можна від цього місця очікувати не тільки Київської Русі, але й Рим.
Рим.
Ну все, йдемо. Викопав я, пацани, монетку і так вдало чвахнув по ній лопатою. Сигнал був такий нечіткий, нестабільний. Монета, що це у нас один феніг. Така от монетка. Ну, нічого, є. Радує для кількості. Правда, підуставша така, один фенінг. Зараз навіть вам скажу, якого року, якщо відітру. А ну-ка. І це у нас рік. Це у нас не видно. Не видно. Ну і ладно. Йдемо далі.
Та я, я, я тобі...
Пацани, ви гляньте, яка фібула.
Ще одна, фібуліще, ще.
Це просто, блін. Я би матюкався, але не буду.
Знайдено фішером еф сімдесят п'ять. Чорним.
Так, чорним.
Чорним.
Це абзац. Ціла фібула, блін, скільки понакручували цих дротів.
І вже зібрали прибори практично. Камрад ще ходить, ходить і маємо сюрприз під кінець хороший.
Ну, серйозно, це красотіще.
Все, день, день вдався. Тепер точно можна їхати на річку. Це і жесть.
Реально, оце, блін. А! Супер.
Стариной так и веет.
Да, блін.
Ага.
Що, пацани, все. Ми виснажені, жарко.
Дуже сильно.
<clears throat> Пару монет підняли, фібулу дьорнули.
Фібуліще.
Можна, ну, коротше, ломку заспокоїли, можна відпочивати.
Їхати на річку відпочивати.
Всім дякую за увагу. Надіюсь, перегляд вам був приємний.
Скоро, скоро поїдемо в інший ліс.
Чао. Так.